Божественний Pilsner Urquell. І ще один божественний Pilsner Urquell. Звична для нас баночка, яка продається у нас в Україні. Офіційний експорт. А ця баночка приїхала з Чехії. І я так розумію, вона для внутрішнього ринку. Штрих-коди, здається, однакові. Різниця в дизайні відчутна та помітна. Це експорт, це внутрішній ринок. Як на мене, виглядає однаково, тільки одне я трішки халтурно налив. Знімаємо пробу. Божественний Pilsner Urquell. Божественний Pilsner Urquell. Два пива майже однакові за смаком. Різницю я не відчуваю. Експортний варіант, здається, більш гіркий, але не суттєво, в межах похибки на термін та умови зберігання. Обидва пива смачні, обидва пива нормально так охмелені. Відчувається, що це пілснер, відчувається, що це божественний чеський Pilsner Urquell. Приємно відчувати, що хоч на цьому етапі нас не кидають. А більше про різне пиво, не тільки про чеське, на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.